Партія регіонів, її автори цього законопроекту, здійснюють каральну роль для всіх людей найманої праці, для всіх без виключення. Тому що, якщо знову повернутися до 380 статті, то сьогодні платять зарплату шахтарям і приймають додатково виділити з бюджету ще 5,5 мільярдів гривень для того, щоб вчасно платити зарплату шахтарям, бояться страйку. А 380 статтею, яка передбачає права роботодавця, зупинити підприємство у разі страйку, звільнити частково або повністю весь колектив і припинити виплачувати зарплату. Ну, наприклад, роботодавець вранці проснувся, вирішив звільнити всіх. Але це ж треба за 3 місяці попередити профспілки, за 2 місяці кожного, потім ще виплатити компенсацію додатково за один місяць і тому подібне. А тут не треба ніяких рішень. Підмовляє Петра Василя, оголоси страйк. Формально оголосили страйк, і роботодавець має право, буде мати право звільнити всіх працюючих на підприємстві.